Вітаю, шановні глядачі! ТЦК – це органи військового управління. Поділяються на обласні, в тому числі Республіки Крим, міські та районні. Обласні та міські мають бути юридичними особами публічного права, тобто організаціями, які реалізують державні чи суспільні інтереси. Але якщо не всі, то переважна більшість обласних ТЦК не мають статусу юридичної особи публічного права, а без цього статусу організація ТЦК не має права звертатись до суду. До складу обласних та міських ТЦК входять військовослужбовці, державні службовці та працівники Збройних сил, тобто цивільні. Районні ТЦК підпорядковуються обласним та міським, не зобов'язані бути публічними та до їх складу держслужбовці не входять. На сьогодні більшість районних ТЦК не внесені до єдиного державного реєстру, але так не має бути. Утворення. ТЦК утворено на базі військкоматів шляхом їх перетворення. Згідно 108 статті Цивільного кодексу, перетворенням юридичної особи є зміна її організаційно-правової форми, наприклад, з державного підприємства на приватне. У разі перетворення до нової юридичної особи переходить усе майно, усі права та обов'язки попередньої юридичної особи. У постанові Кабміну зазначено, що ТЦК утворює, ліквідує і реорганізовує Міноборони. Виходить, що ТЦК вже утворились, а Міноборони регулює їх кількість. У законодавстві немає пояснень, чи відноситься ТЦК до військових формувань або органів державної влади. У Конституції взагалі про органи військового управління згадок немає. То виходить, що ТЦК поза Конституцією? Те ж саме стосується і військкоматів. Документів про їх утворення я не знайшов. Тому для законності існування ТЦК спочатку необхідно довести законне існування військкоматів. Службове посвідчення. Статус юридичної особи публічного права надається державним організаціям. Чомусь в Україні ми називаємо їх органами. Державна влада поділяється на законодавчу, виконавчу та судову. До законодавчої влади відноситься тільки Верховна Рада, до судової – суди та, напевно, прокуратура. Тому ТЦК може відноситись тільки до виконавчої влади. Постанова 1137 затверджує зразок службового посвідчення для органів виконавчої влади. А тому посвідчення ТЦК мають відповідати цій постанові. Або якщо ТЦК не відноситься до виконавчої влади, то до якої гілки влади тоді вони відносяться? Повноваження. На сьогодні немає закону про організацію і діяльність ТЦК. Є тільки положення про ТЦК, яке містить загальну інформацію та не визначає їх повноваження. У цьому положенні навіть не згадується про повістки чи уповноважених осіб. Документи, у яких йде мова про повноваження ТЦК, це постанова 1456 та постанова 560. Згідно із Конституцією, тільки закони визначають права і свободи людини і громадянина та основні обов'язки громадянина.
Обмеження у свободі пересування встановлюються тільки законом. При прийнятті нових законів або внесенні до чинних не допускається зменшення прав і свобод. Виходить, що для того, щоб ТЦК мало право перешкоджати вільному пересуванню, наприклад, перевіряти документи, потрібен закон, який це визначає. На сьогодні такого закону немає, є тільки постанови. Закони, у яких згадується про ТЦК, не містять конкретних дозволів чи повноважень по відношенню до цивільних. Тому відносини цивільних людей і ТЦК мають бути добровільними. Якщо представники ТЦК військові, то вони взагалі не можуть обмежувати права і свободи, згідно 17 статті Конституції. У підсумку ми маємо: більшість обласних ТЦК не мають статусу юридичної особи публічного права. Більшість районних ТЦК не має у єдиному державному реєстрі. Військкомати перетворено у ТЦК начебто законно. Але чому це зроблено перед початком війни і де документи про утворення військкоматів? Немає ясності щодо посвідчень, а без посвідчень державного зразка які в них можуть бути повноваження. ТЦК – це орган військового управління, тобто орган управління військовими або військами. Немає закону, який наділяє ТЦК повноваженнями, є тільки постанови. Всі органи державної влади повинні діяти тільки на підставі закону. До ТЦК це теж відноситься. Чи вони якісь особливі? Але незважаючи на всі дірки у законності ТЦК, суд все одно достатньо часто стає на їх сторону. У коментарях посилання на документи. Всім дякую за увагу, хай щастить!